Приємні події першого тижня червня. Подивимося, чого чекати першому тижні червня. Вітаю всіх з початком літа. Для когось це початок відпусток, відпочинків. Подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Також там є інформація про мій курс Таро. Отже, для кого цей розклад? А для людини, яка планує, хоче і багато чого зробила для того, щоб поїхати влітку на відпочинок. Для людини, яка зібрала кошти, фінансово себе забезпечила для того, щоб в легкості цим літом відпочити. І, можливо, навіть цього тижня збирається кудись поїхати, сповнитися емоціями, можливо, помедитувати, туди, де сонечко, на закат полюбуватися, на захід сонця, на схід сонця, де воно сходить, це сонечко, сповнитися новими емоціями, коштами забезпечена людина, не переживає ні за що. Отже, приємні події першого тижня червня. Що ж тебе чекає приємного? Так, король жезловий. Так, проявиться людина, король жезловий. Так, а приємне, що чекає? Це, скоріш, не приємне, а корисне. Людина або допоможе тобі вийти з... Да, тут приємне. Людина допоможе тобі от вчасно, дивися, в тебе щось в житті розрушиться, або інформація якась відкриється про нечесність людей, щось буде рушитися в твоєму житті. Ну, якась інформація, можливо, прийде, яка розруше розуміння людини, групи людей, можливо, подій, чому так ставалося раніше, то ця людина тобі допоможе вийти з цього стану в приємні емоції. Ну, завжди гарно розуміти, хто тобі ворог, так? Далі, приємні події першого тижня. Так, ну тут двічі сказано: чекай, чекай, все буде добре. Тут дивися, не сумуй, гроші в тебе будуть, там дев'ятка пентаклів була, коли ми сигніфікатор складали. І якусь суму ти чекаєш, якусь оплату, проплату за щось. То тут ти поки що не задоволена, незадоволений, можливо, тому що ще не надійшли кошти, не так надійшли. Але тут сказано, просто чекай, все, все твоє буде з тобою. Поки ти чекаєш, насолоджуйся життям, гроші надійдуть. По трійки кубків все буде добре.
Е, насолоджуйся життям, ем, відпочивай, коли це потрібно. Та, ти отримаєш те, що ти хочеш, але тобі потрібен перепочинок на шляху до бажаного. І трійка кубків – це святкування чогось. Е, можливо, якраз виходу з цієї ситуації ти зрозумієш, що ніхто більше тобі не буде ніякої підлості робити, підставляти підніжки. Або якраз це дозволить тобі відпочинок цей сповнитися емоціями новими. Ну, відпочити від оцього мечового всього, від розумного, продуманого наперед, коли ти думаєш тільки логікою, і саме приділити час відпочинку. Давай ще подивимося, які приємні події першого тижня червня на тебе чекають. Так. О, шанс пентакловий або якийсь подаруночок. Дивися, не сумуй, я казала, не сумуй. Все буде добре, гроші надійдуть. Можливо, навіть більше, чим ти ем, хочеш. Можливо, не з одного навіть джерела. Так, перемога за тобою буде. Ти отримаєш перемогу. Оцей відпочинок, відпочинок зробить тебе сильнішим, сильнішою всередині, всередині себе. Да? Ти здатний будеш на те, щоб досягти якогось певного успіху. Це коли ти стаєш відомою людиною, всі на тебе рівняються. Перемога твоя достається тобі. Так, головне, головне, тут є ще застереження. Будь людиною, яка приміряє тих, хто знаходиться в сварці, ті, хто не можуть ем, знайти компромісу. Ти можеш це зробити. Ти людина врівноважена. Дивися, можливо, в тебе в команді або група якась людей, в якій ти або коло якої ти працюєш, знаходишся, не зможуть знайти компромісу. Тобто кожен своє гнутиме, один одного не розумітимуть, то ти якраз виступиш людиною, яка примирить. А ну, так я сказала чи ні? Так, так. Ти принесеш їм ідею, шанс даси, і вони його візьмуть, цей шанс на знаходження певного компромісу. Тобто ти ще будеш когось і мирити на цьому тижні, на який ми розкладаємо. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.